5 років назад мені вже поставили атеросклероз судин. Тобто вже засмічення було настільки, що я вже життя було нестерпне. І коли я прийшла сюди і прослухала <laughs> концепцію, перше, що я взяла, це детокс. І на детоксі що я відчула? Пройшли головні болі, були сильні головні болі. Я просто хвилююся сьогодні. <laughs> Вибачте. Сильні головні болі, артеріальний тиск підвищений. І коли я пройшла детокс, я вам не можу передати, яке то було відчуття. Вже за 5 днів я втратила 4 кілограми ваги. І пройшли головні болі, але перший час так, були сильні головні болі. Перших 2 тижні це Діана сказала, що це так має бути, бо тому що організм, звичайно, реагує на те, що ми, ну, з організму виходять водорозчинні токсини, а організм був сильно зашлакований в мене. Ну, я вже пройшла всі програми, так що я рекомендую.
А я доповню Зіну, вона скромнічає трошки, я вам розкажу за нього.
Я просто хвилююсь.
Не хвилюйся, все добре. Коли вона прийшла і вона каже: Діана, все, ну це неможливо. Вона, що ти пила, гідазепам ти пила чи що, щоб спати?
Лоразепам. Лоразепам це вже в Іспанії.
Дві. Вона не могла зовсім спати. І вона каже: я не вірю, що мені це поможе. Я кажу, ну давай пробуємо. Вона почала пити детокс, і вона мені дзвонить. Діана, що ти мені дала? У мене страшенні головні болі, побічні ефекти. Понімаєш, мені не можна це пити. Я кажу: Зіна, будь ласка, тільки не залиш. Ми з нею 5 днів на зв'язку, і вона мені жалується, не можу, Діана, я п'ю такі сильні таблетки, у мене не проходять. Ви уявляєте, настільки ті судини були забруднені, і воно проходило, виштовхувало, тому такі були загострення, але це нормально. Ці програми є профілактичні, вони не є, що вони можуть там пошкодити чи ще, але навіть профілактика от викликає такі, якби, симптоми.
До речі, зараз я детокс майже в мене на постійній основі. Тобто H500, водичка, лецитин і пентокан, ні, пентокан і люцерн.
Люцерн.
Майже всі ці препарати я п'ю майже на постійній основі.
Тому що в неї якби розположеність до цього, так?
В мене завуження судин, і тому воно час від часу воно вертається.
Так. І ти розкажи, ти поїхала додому до лікарів, які...
Я поїхала до свого невропатолога, який мене лікував 20 років, і каже мені: Зіна, а що ти п'єш? Я кажу: корал. А що це таке? Я кажу, це така водичка.
У неї просто вже не було симптомів атеросклерозу, а скільки 5 років стояла на учоті? Чи а на учоті стояла?
Та де? 15 років я стояла на обліку.
Так, в Україні.
Та, 15 років, але 5 років назад мені вже виставили атеросклероз судин. Це поставив комп'ютер діагноз.
Так.
І
І ось так, вона схудла, вона каже, я не хочу більше худнути, Діана, я не хочу худнути. Кажу, ти більше не схуднеш. Дивіться, коли ми худнемо, воно виходить тільки те, що зайве.
це просто лишня вода зійшла.
Вода. І вона настільки помолоділа, ви побачите потім фото, то це взагалі дві різні людини, коли вона прийшла. І буквально за 2 тижні у неї все змінилося.
Так, зараз мені 57, і я почуваю себе на 30.
Ви знаєте, що найприємніше? Вона мені пише смс-ку і каже: Діана, щоб мені казали, хто що хоче, я Корал ніколи не лишу, бо мені з ним дуже добре. Я цю смс-ку буду всім читати.